Отже, почнемо. Мене звати Таня, це мій колега Олександр. Ми є студенти спеціальності соціальна педагогіка. І хотіла би почати з такої невеличкої ремарки. Всі представляли вже готові проекти, продукти. А ми би хотіли вам представити лише свою ідею, для якої нам потрібно трошки більше часу, ніж три дні, і, відповідно, трошки більше фінансів, ресурсів і так далі. Отже, наш проект називається «У ногу з часом». Реалізуємо, хотіли би зреалізувати його на основі другої новели Хартії «Вільна людина». Це новела «Бути українцем». Ем, відповідно до новели, ми визначили такі основні акценти цієї новели, основні такі ем, значення, які би ми хотіли надати нашому проекту. Найперше, це бути українцем означає долати травми, страхи та стереотипи. Наступне – це усвідомлювати свою причетність до України, розвивати інтелектуальну, духовну та політичну україноцентричність, а також бути українцем означає не допускати національного подріблення.
А, ну, ми реалізуємо свій проект нетрадиційними способами. Ми не хочемо, не пропонуємо ніяких книжечок, не пропонуємо тренінгу. Ми хочемо зараз зробити такий проект, який буде йти у ногу з часом. Давайте констатуємо той факт, що наша сьогодні педагогічна наука, ну, відстала. Відстала в плані тому, що е, немає в нас, по-перше, прилаштування до е, продуктів сучасної науково-технічної революції. Подивімося, будь ласка, на те, чим наші займаються діти, скажімо, після того, як вони приходять зі шкіл. Так? Колись вулиці, які були заповнені дітьми, зараз практично пусті. Чому? Більшість сидить зараз за комп'ютерами. Що вони за тими комп'ютерами роблять? Відомо що, граються. Да, ми намагаємося, значить, створити такий продукт, а саме комп'ютерну гру, яка би дозволила сьогодні озброїти сучасну педагогічну науку і могла робити, здійснювати, виконувати завдання такі, які могли бути пов'язані з тим, щоб формувати, власне, людину-патріота, людину, яка любить свою батьківщину, і е, людина, яка, в принципі, е, не досить того, що отримує і задоволення від того, що грає, да? Рекреативна функція комп'ютерної гри, вона ще щось корисне получає. Е, ну, знову ж таки, давайте подивимося на глобальну ситуацію, подивимося на наш ринок ігрової індустрії. Е, просто над цією темою вже методичною довго е, доводилося працювати. Власне, сьогоднішній наш український ринок заполонений саме російськими продуктами, комп'ютерними іграми.
Мір танків, там, скажімо, от, цей блокпост, передова тощо. Тобто ігри, які прославляють культ російської сили, культ, власне, такого того руського міра тощо. Наш український продукт, він в онлайні, його зараз взагалі, чи клієнтський, чи онлайн, його немає. Російський продукт витіснив, витіснив нашу комп'ютерну українську гру. І от задаємо це питання, а чому ми не можемо створити також такий, от, такий продукт, який от створили ефективно росіяни і ефективно впроваджують його на всьому пострадянському просторі. Це, можна говорити, є частина, певно, інформаційної пропаганди, скажімо так. Е, знову ж таки, якщо поспілкуватися з геймерами, чи професійними, чи початківцями, чи з, з геймерами, які, власне, от в цих іграх, е, будь-яка вікова категорія, чи сім-вісім років, чи, знову ж таки, п'ятнадцять років, грають всі, давайте констатуємо. Всі, знову ж таки, скажуть, що ну, от ці комп'ютерні ігри, вони от класні, тому що от русські там люди, воїни, вони такі от класні. А чому б нам таке, таке, такий також продукт не зробити? Знову ж таки, забігаючи наперед, доводилося дуже спілкуватися з людьми, із програмістами із таких фірм, як Wargaming, Siege тощо, такі от гіганти комп'ютерної індустрії ігрової, знову ж таки, які російські. В них є чітка інструктаж, чітка така от в них ідеологія, так, робити ігри, програми, щоб, власне, заполонити от розум от цих дітей, щоб вони були, так сказати, можна їх було виховувати в певному руслі. Це можна знову ж таки констатувати, що це є негативно і потрібно нам, якщо ми говоримо про протидію інформаційної політики, нам потрібно виробити певні якісь е, нормальні, адекватні дії. От. Тому ця комп'ютерна гра, вона знову ж таки, є багато комп'ютерних рушіїв, чи Unity, чи Velst, ну там і так далі. Да, щоб створити якісно новий продукт, комп'ютерну гру, потрібно, ну, мінімум освоїти п'ятнадцять програм комп'ютерних, не це так просто. Потрібно знати хоча б на середньому рівні мову програмування, хоча б якусь там, так, чи JavaScript, там, чи C-Sharp тощо. Ну і можна ж, можна, у нас дуже багато е, способних таких людей, здібних людей, які от можуть зробити такий продукт. От. Ну і ми, власне, можемо показати скріншоти в другій нашій презентації. Хочемо це реалізувати в такій грі, от, де головний герой, власне, який мріяв про створення такої своєї бананової республіки в Києві, да, вулиці там Бідненька і будинку номер тридцять чотири, вулиці Мирної, да, і він через свої такі погані думки попадає у комп'ютерний світ, в Україну віртуальну, да, і виконує там різні завдання. Попадає в різні міста, там в Тернопіль, Луганськ, Донецьк, ознайомлюється з колоритом місцевих жителів, от, виконує ці всі різні завдання і приводиться до, до висновку, приходить до висновку, що не все так погано, що ми є єдиний народ, так, різні завдання, різні квести. От ми даємо йому книжечку, да, почитати дитині, вона почитає, це складний сценарій цієї книжки, можна щось додумати, звичайно, тут більше простору. Виконуєш якусь місію, є, можеш зробити так, можеш зробити інакше, як ти зробиш так, інший результат є, так? Тобто тут є дуже широкий спектр дій, широкий спектр, можна побачити свої результати, що приведе до того, що ти щось зробиш, от, е, і цей. От. Ну і другий етап, дивіться, це можна не просто зробити тільки в позаурочний час, скажімо, щоб ми могли хоч трошки контролювати, що наші діти роблять після уроків. Це можна і впровадити і в навчально-виховному процесі. В Сполучених Штатах Америки це роблять. Роблять насамперед в технічних дисциплінах, фізика, ну, математичних дисциплінах. От. Ми пропонуємо це, знову ж таки, озброїти наші сучасні суспільні гуманітарні науки і щоб здійснювати наше патріотичне виховання молоді, щоб бездурний цей час він використовувався з якоюсь користю, знову ж таки, наголошую на цьому акценті. Ну і останнє, якщо Росія змогла продвинути на ринок Прибалтики, скажімо, балтійських країн, да, України, Білорусі, пострадянського простору свої ігри, то чому б нам не також не продвинути цей продукт е, також по інших частинах світу? До речі, конструкт із цієї вільної хартії, е, з хартії цієї людини, да, там є такий конструкт, як світове українство. Нашу, ми знаємо, у нас дуже багато співвітчизників в різних країнах. Чому б не зіграти, знову ж таки, на почуттях цих людей, які, знову ж таки, щоб, щоб можна було їх організувати якось так, щоб показати, що ми є, знову ж, країна, ми українці. От, от у нас такий виявляється.
Якщо коротко підсумувати і сказати, то однією з нагальних потреб сучасної школи є створення дієвих виховних та розвиваючих впливів, які зможуть реалізувати мету патріотичного виховання за допомогою доступних інформаційних технологій, педагогічний потенціал яких наразі не використовується. Саме тому ми вважаємо, що в сьогоднішніх умовах реалізація цієї мети можлива за допомогою створення нашого проекту, його реалізації, створення три де гри. Використання цієї гри може реалізуватись в межах загальноосвітніх навчальних закладів, зокрема, як вже було сказано, під час вивчення гуманітарних дисциплін, тобто і в третіх класах, тобто під час вивчення предмету «Я і Україна», також в старших класах під час вивчення суспільствознавства або історії України. І, власне, чому ми, ми вибрали учнів загальноосвітніх навчальних закладів? Тому що ми знаємо, наскільки це є актуально йти в ногу з часом, йти в ногу з розвитком, з прогресом. І, власне, ми би хотіли заакцентувати також на тому, що ми розуміємо, кожен зараз може сказати, що комп'ютерні ігри мають стільки недоліків, всі мас-медіа про це твердять, що псується зір і так далі. Однак ми можемо сказати, що науковці вже давно спростували цей факт, що комп'ютерні ігри тільки шкодять здоров'ю. Найперше це є розвиток моторики, розвиток зору, також розвиток фантазії, логічного мислення тощо.
Так, ну і хочемо завершити. Дивіться, ми не пропагуємо, щоб зробити комп'ютерну гру, додати дидактику, да, зробити методом. Ні, ну, е, там Абульханова, Славська, Бех, там ті всі психологи, е, що вони, значить, е, довели, не, немає, не можна зробити гру основним методом навчання. Да? Це може бути додатковий метод навчання. Ну, от про що, про що ми говоримо? Щоб заповнити і знову ж таки вільний час дітей, і щоб, ну, додатково можна було у рамках оцих ваших причудових проєктів можна було зро- зробити додатковий певний метод, додатковий метод, власне, патріотичного виховання. Все, у нас все.